Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Друзі, в Польщі будуть судити чоловіка за погрозу українцям. Поліція вже затримала тридцятиоднорічного чоловіка, який ображав та погрожував двом громадянам України, які працювали в ресторані. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. В принципі, як розвивались події цієї історії, друзі, можна взяти сюжет, сценарій для зйомок кримінального фільму. Отож, друзі, два тижні тому затриманий образив працівника ресторану. Працівником був українець, який доставив йому замовлення та не мав два злотих решти. Зловмисник погрожував кур'єру побоями та, показавши бейсбольну біту, змусив його покинути сходову клітку. Через кілька днів він не заспокоївся, вирішив вже зателефонувати до цього ж ресторану, де працює потерпілий, і почав ображати вже і погрожувати громадянину України по телефону. Майже через годину в цей же день він вирішив все ж таки прибути до цього ресторану і на дворі почав розмовляти з власником. Незадоволений клієнт образив його та вдарив. Згодом він хотів зайти до ресторану, але помилився дверима та зайшов до пекарні, де вдарив рукою по голові продавчину та обплював її. Тож, друзі, ця історія закінчилась тим, що тридцятиоднорічного зловмисника затримала поліція. В його квартирі також поліцейські знайшли вісімдесят одну порцію гашишу та дві психотропні таблетки. В принципі, це і пояснює його поведінку неадекватну. Чоловікові висунули аж сім звинувачень за образи та погрози, за національною ознакою, порушення недоторканності, примушування до певної поведінки та зберігання наркотиків. Йому загрожує мінімум п'ять років позбавлення волі. Проте покарання може бути вищим через те, що деякі його дії мали хуліганський характер. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ось такі новини з Польщі для українців. До зустрічі!